На Червоній доріжці в канах зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. тут дуже багато фотографів, дуже багато людей. Зірок світових кіно друзі. По перше, я в канах. По-друге, нарешті, знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку, і зараз я покажу огляд на червону доріжку в Кана. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірно просто. Це головний хол, де збираються всі зірки. Перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А, до речі, слідкуйте за відео, тут дуже багато зірок може потрапитись. Вам на цьому відео. Знову купа зірок довкола знову на слава! Бачите, тут дуже багато українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і сажають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія, потрібні ну, вас відвозити спеціальними машинами, спеціальної охорони. От, от, такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобілі який буде прямувати на червону доріжку. Да, в пробці на Кани на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Je ne sais pas photographes. c'est une photo. Je ne sais pas si c'est une photo. Je ne sais pas si c'est une Nous sommes ne les amis. si c'est une De Bono et de Sean Penn. Sean Penn, l'artiste engagé. Je reparle un petit peu de, de Black Fly, le film d'un Français, Les soldats ukrainiens. Cette image un peu sinistre. Hein? Il était un peu déprimé, Sean Penn, dans, dans ce film. Ça nous faisait penser un peu à Taxi Driver dans pendant... un. En visio, en visio, est venu en une cérémonie d'ouverture assez poignante à depuis 1976. Un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.